Хитрий Петер в суді. Болгарська народна казка. Якось хитрий Петер ішов вулицею міста і ніс в'язку дров на продаж. Дрова були довгенькі, і він весь час голосно гукав: «Стережись, стережись!», щоб йому давали дорогу. Та якийсь гордій не схотів зійти з дороги. Він зачепився одежею за дрова і порвав її. Гордій сильно розсердився, почав вимагати, щоб хитрий Петер заплатив за подертий одяг, і потяг того до суду. Там він наскаржився судді і почав чекати вироку. Тоді суддя звернувся до хитрого Петра і запитав, як усе сталося. Але той мовчав. Суддя запитав удруге і втретє, та хитрий Петер мовчав. Він удавав німого. «Навіщо ти привів цього німого?» – розсердився суддя. «Як же я вас розсуджу?» «Ото біда!» – закричав Гордій. «Який же він німий, коли він ішов оце вулицею з дровами і на весь голос кричав: «Стережись, стережись!» «Ага, он воно як було», – сказав суддя. «Хто ж тобі винен, що в тебе подерлась одежа, коли ти не стерігся? Адже чоловік гукав: «Стережись!», а ти не послухався, ото і не маєш права нічого в нього вимагати. А хитрий Петер гордо вийшов із суду і пішов собі на ринок продавати дрова.